Мужики, дивіться, яка красота. РДшка нова, обновлена. А люкс, люкс, мужики. То люкс реально лакшері, фактично навіть не люкс. А що помінялось? А, капот поміняло, <laughs> понял? І все. По суті. А, і ціна. О, що прикольно, що е, два контура там іде гідравліки, іде широка резина, як Кентавр S D X той, поняли? А ціна менше не за Кентавра. Фактично, по суті, якщо розбиратись вже там по ходовій, по всьому, то мост такий самий, куліса така сама, ну, ну однаково, що навіть те от D і U е, литьё на, та на Кентаврі так само. Ну, тобто там залізо з одного заводу китайського тягнеться, по суті. От, трьохточка, бачите, така груба, все цельно, металічне, там не, тут не зекономили. Мост задній теж нормальний. Совместна ванна, конечно, на гідравліку. От, іде, то. Ну, воно багато де совместно йде. Е, дві гідропари. Зашита файненько жопа. От, ціна вас здивує. Я спеціально не буду казати ціну. Ціна вас приємно здивує. Грузи, бачите, в комплекті йдуть. От, можна, як то кажуть, їх використовувати як гантельку, хто потягне. Вот. А, такий тракторець. Е, єдине, що в Кентаврі S X і передня ширше. Тут передня йде в нас. А я навіть не бачу. Ну, то, а, шість і п'ять, тут шість і п'ять, не сім і п'ять. На задня йде широка, одинадцять і два. І грузи стоять ззаді, от, груз наперед. От, сидіння поставили таке вже нове, амортизоване. Раніше на фейтерах е, Форта була табуретка, зараз же сидіння вміняємо. Ну, коротше, доробили тракторця, трошки доробили і скинули ціну, і зараз люди будуть брати. Він стоїть як Еска, трошки дорожче, трошки дорожчий за Кентавра Еску. Але тут і резина ширша, і гідропар більше, і ну, грубший трошки, і ваги більше буде за рахунок резини. Вот, чи, на, по, по щепленню я не впевнений, що тут два диска. Вот, треба було дивитись. Саме новий приход, саме новий, бачите, перший місяць, двадцять четвертий рік. Ну, то техніка не гірша за Кентавра, за Д В, за Оріон. Дуже схожа на Оріон Р Д. Тут, тут іде Форте. Інший, інший завозить фірма, яка в Україні. То те саме, все абсолютно. Вон мотор К М. Так що, мужики, нормальний трактор. Так, по суті, по большому счету, вот, е, хто шукав Кентавр S X, там S D X, вийде вам дешевше, зекономити те саме все, інший поставщик. Поставщик, до речі, знаходиться в місті Київ, тому по обслуживанню, е, в плані запчастин, е, всього іншого, мінімально, максимально все буде швидко. Бо, знаєте, якщо Кентавр там в Дніпрі, ми в Києві, і якісь там запчасті, нюанси, якісь комплектуючі, щось треба може чекати. Тут все буде швидко, швидко, без питань. Все, там теж без питань, але трохи довше чекати. От, тому, бачите, от комплектація йде, е, крила, Табличка під номер, ну, знак, грузи передні, зіп, він десь, а, вот тут йде картонна там прокладка під головку блока йде. От, і десь ще має бути чемоданчик. Він тут не лежить, але має бути ще чемоданчик. От такі тракторці отримали, от стоїть ящик. Там ще багато далі стоїть ящиків. Таких тракторців багато буде, вони файні, можна брати. Можна брати такі тракторці, вони дійсно, е- дійсно трактор хороший. От. Тому номер телефону бачите внизу. Набирайте, привозка безплатна, гарантії рік, доставка наша, е- без передплат, без нічого. Документи, реєстрація, все теж робиться швидко, без задержок, все входить в стоїмость, все, як то кажуть, під ключ. І що приємно, що двадцять четвертий рік вже саме нове, бо тільки воно пройшло того тижня. Все, тільки, тільки, тільки товар пройшов. Тому звертайтеся. От.